Привіт, друзі! Мене звати пані Настя, а це моя помічниця Юстинка. І ми сьогодні з вами трошечки поспіваємо і порухаємося. А ви знали, що наше тіло теж може робити музику? Знаєте як? Ну, наприклад, ми можемо плескати, і в нас вже утворюється музика. Та, або може плескати в долоньки, і вже утворюється музика, правда? А ще ми можемо робити ось так, і вже з'являється музика. А ще ми можемо тупотіти ногами. Так? А ну давайте спробуємо потупотіти. Юстинка, спробуємо потупотіти. Угу. І в нас з'являється музика. Давайте з вами вивчимо невеличку пісню, яку ми будемо робити разом з нашими рухами. Готові? Нам потрібно потупотіти нашими ніжками чотири рази. Давайте спробуємо. Раз, два, три, чотири. Давай, Юстинка, повторюй за мною. Раз, два, три, чотири. Чудово! З цим ми справились. Будуть такі слова. Божа корівка. Супер. Давайте ще раз. Божа корівка. Чудово! Тепер переміщаємось трошки вище, і нам потрібно буде поплескати по наших ніжках теж чотири рази. Давайте спробуємо. Раз, два, три, чотири. Окей, давайте трошки швидше. Окей. А тепер з'єднуємо. Божа корівка, чорна ти голівка. Супер. Далі Божа корівка буде летіти до неба. І ми будемо плескати ручками, починаємо знизу, ось так, і догори. Угу. Так, і тепер пробуємо зі словами. Полети до неба. Супер. А тепер ми з'єднуємо наше тупотіння ніжками і плес. Принеси нам хліба. Так, ще раз. Давайте поєднуємо спочатку. Божа корівка, чорна ти голівка, полети до неба, принеси нам хліба. Чудово. Тепер тільки плескаємо долоньками. Ось так. Супер. Чорного та білого. Супер. А тепер тільки ніжками тупаємо. Тільки не горілого. Так, трошки швидше. Тільки не горілого. Супер! А тепер все з'єднуємо від початку. Готові? Готова, Юстинка? Окей.
Божа корівка, чорна ти голівка, полети до неба, принеси нам хліба, чорного та білого, тільки не горілого. Супер, молодці, поплескайте собі. Чудово. Сподобалось тобі, Юстинка?
Так, а тобі?
Супер, і мені теж дуже сподобалось. Дякую вам, друзі. Па-па!